У непростий військовий час треба бути готовими до всього. Працівники Д К П «Луцьктепло» впевнені у надійності роботи системи централізованого постачання теплової енергії під час відсутності електропостачання. Разом із Луцьким міським головою оглянули нові генератори на трьох котельнях міста. Їх було закуплено за кошти з міського бюджету та за підтримки міжнародних партнерів.
Сьогодні в нас дев'яносто відсотків котелень з дизель-генераторами. Вони забезпечені повністю всім необхідним обладнанням, тому що до дизель-генератора треба шафа керування, треба частотний регулятор, який забезпечує стабільну, адекватну, нормальну роботу цього дизель-генератора з обладнанням, яке є на котельні. Воно є дуже енергоємне, це є котли, це є насоси, це є інше обладнання, яке вимагає великої потужності. От ми сьогодні оглядаємо, знайомимося із цими генераторами. На окремих котельнях навіть вмикали, нам демонстрували роботу. Доволі тиха робота цих дизель-генераторів. Деякі дизель-генератори потужністю вісімсот кіловат працюють навіть тихіше, ніж трьох кіловатні маленькі генератори. Тому зараз працюємо над тим, щоб тих десять відсотків котелень, які ще не забезпечені дизель-генераторами, забезпечити і вийти на максимальний відсоток забезпечення дизель-генераторами котелень на початок опалювального сезону.
На жаль, жодне місто в Україні не застраховане від блекаутів, тож для забезпечення роботи встановлених електрогенераторних установок під час відсутності електропостачання «Луцьктепло» уклало договір на дизельне паливо, бензин і моторну оливу загальною вартістю тридцять мільйонів гривень.
Раптом блекаут, то є генерація, яка дасть можливість зберегти систему життєздатною, не треба буде зливати води, ну і, власне, забезпечити певну якусь мінімальну температуру для того, щоб були більш-менш комфортні умови в оселях. Дизель-генератори, вони не будуть працювати цілодобово безперервно. Це техніка, яка потребує регламентного обслуговування. Добу відпрацював, необхідно буде дати йому належне обслуговування і, відповідно, далі. Всі генератори, які ми встановили, ми випробували під навантаженням, тобто всі котельні працювали на генераторах, це ми зробили влітку і, власне, таким чином підготували наше теплове господарство до зими.
Директор Д К П «Луцьктепло» каже, до опалювального сезону готові. Зокрема, найпотужнішим генератором обладнана найбільша котельня, що забезпечує опаленням і гарячою водою близько сорока відсотків мешканців Луцька.
Враховуючи досвід минулого опалювального сезону, підприємство вжило ряд важливих заходів для того, щоб стабільно пройти опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого року. Зокрема, на всіх котельнях підприємства за кошти інвестиційної програми були встановлені перетворювачі частоти на всі електродвигуни насосних агрегатів.
для того, щоб здійснювати плавні пуски з метою подальшої експлуатації дизель-генераторів. Всі котельні підприємства є обладнані генерацією, резервним джерелом електричної енергії, зокрема, і ця котельня, на якій ви зараз присутні, тут встановлений дизель-генератор потужністю вісімсот кіловат.
Тут є контролер, який контролює зарядку акумуляторів. Що акумулятори сідають, він сам підзаряджає, і в будь-який час ми можемо його запустити. Без проблем.
Інші котельні Луцька теж забезпечені генераторами, тож в оселях людей буде тепло.
Дизельна генераторна установка має потужність двісті вісімдесят кіловат, потребує в годину п'ятдесят літрів дизельного палива для її роботи. І передбачена її робота на випадок припинення забезпечення, ну, як ми мали в прошлому опалювальному сезоні блекаут, коли всі об'єкти наші стояли. В цьому, надіємося, в опалювальному сезоні такого не буде. Це за кошти міського бюджету, вартість його орієнтовно близько двох мільйонів одного.
Загалом двадцять сім генераторів було придбано за кошти з міського бюджету та дев'ять за гроші міжнародних партнерів.